Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 14 членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань. Питання перше – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 червня 2020 року номер 117. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні. Вашому увазі пропонується проект постанови Центральної виборчої комісії про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 червня 2020 року номер 117, де пропонується внести зміни до переліку звичайних та спеціальних виборчих дільниць, утворені на постійній основі. Вказані зміни – це продовження нашої з вами роботи по повноцінному відновленню функціонування Державного реєстру виборців. Ми пройшли етап відновлення періодичного поновлення даних. Зараз разом з органами місцевого самоврядування, місцевими військовими адміністраціями ми працюємо над відновленням повноцінної інформації про склад наших виборчих дільниць. В країні відбулася волна декомунізації, перейменовано дуже багато населених пунктів. Загалом необхідно було внести зміни, які стосуються десятків тисяч топонімів в зв'язку з перейменуванням вулиць, перейменуванням населених пунктів, зміни нумерації будинків. Отже, в 23 додатках вказана інформація міститься, членами комісії вона погоджена. Серед новоутворених виборчих дільниць лише дві нових, одна в місті Києві, одна в Чернівецькій області. Оскільки всіма все завізовано, все відповідає законодавству, пропонується постанову ухвалити і копії надіслати органам ведення Державного реєстру виборців для використання в роботі і оприлюднити її на нашому офіційному веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає бажаючих. Ну, так, все зрозуміло, як сказав Сергій Олегович, це наша планова робота щодо підтримки в актуальному стані Державного реєстру виборців. Це, зважаючи на Те, що часто в діяльності комісії намагаються надавати вигляд, нібито в нас завтра вибори, і Центральна виборча комісія здійснює підготовку уже до них. На жаль, у нас станом на зараз немає ні фактичних, ні юридичних підстав для того, щоб готувати вибори до найближчого часу. Але це не знімає обов'язку з Центральної виборчої комісії здійснювати нашу роботу і, зокрема, тримати наш державний реєстр виборців в актуальному стані. Тому давайте переходити до голосування на цьому. Хто ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного, хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 червня 2020 року номер 118. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, в продовження попередньої постанови, яка стосувалася виборчих дільниць в Україні, ця постанова стосується наших виборчих дільниць, які знаходяться за кордоном. Тут аналогічно зміни стосуються змін меж, адрес місця знаходжень виборчих дільниць. Інформаційно інформую, чи довідково інформую, що у нас утворюються 4 нові виборчі дільниці, 2 у нас ліквідовуються, а ще в 10 виборчих дільницях змінюються межі, а також зміна адреси приміщень для голосування та приміщень виборчих комісій в 24 таких виборчих комісіях. Зміни назв закордонних дипломатичних установ 3, ну і про ліквідацію, яку я зазначив, це вже 2. От такі, по суті, зміни у нас відбуваються по нашим закордонним виборчим дільницям. У зв'язку з чим даним проектом постанови пропонується відповідно до положень Виборчого кодексу та Закону України про Центральну виборчу комісію внести зміни до переліку закордонних виборчих дільниць, утворених на постійній основі постанови Центральної виборчої комісії 25 червня 2020 року номер 118. Копію цієї постанови надіслати Міністерству оборони України, а також Міністерству закордонних справ України для передачі відповідним закордонним дипломатичним установам України. А цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Чи бажаючи взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає. Ну, це пов'язано із першим, також планомірна робота щодо приведення в актуальний стан відповідних меж виборчих дільниць, на цей раз закордонних. Можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, третє питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява секретаря Надвірнянської районної територіальної виборчої комісії Івано-Франківської області про складення своїх обов'язків секретаря зазначеної виборчої комісії без припинення членства в цій комісії. Також комісія отримала подання про зміни членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій, а також документи, що свідчать про призначення членів Звягельської міської територіальної виборчої комісії Житомирської області Дейнеки Наталії Миколаївни на посаду в органі державної влади та Якубовської Юлії Богданівни на посаду в органі місцевого самоврядування. Пропонується сьогодні, розглянувши документи, пропонується сьогодні замінити секретаря Надвірнянської районної територіальної виборчої комісії, призначивши на вказану посаду іншого члена комісії, при цьому дотримуючись вимог статті 203 Виборчого кодексу щодо призначення голови, заступника голови та секретаря територіальної виборчої комісії від різних суб'єктів подання кандидатур. Також звертаю увагу, що частиною 3 статті 34 кодексу встановлено, що до складу виборчої комісії не можуть входити, зокрема, посадові та службові особи органів державної влади, органів місцевого самоврядування. А отже, призначення членів Звягельської міської територіальної виборчої комісії Дейнеки Якубовської на відповідні посади унеможливлює перебування цих осіб у складі територіальних виборчих комісій і є підставою для дострокового припинення їх повноважень як членів зазначених виборчих комісій. Враховуючи роз'яснення Центральної виборчої комісії, виборча комісія, що достроково припиняє повноваження окремого члена виборчої комісії, який не займає керівної посади в цій комісії, не пізніше наступного дня повідомляє про це суб'єкта, за поданням якого до складу комісії було включено члена комісії, повноваження якого достроково припинено. Суб'єкт, за поданням якого до складу виборчої комісії було включено члена комісії, повноваження якого достроково припинено, може не пізніше наступного дня з дня отримання вказаного повідомлення внести подання з новою кандидатурою до складу відповідної виборчої комісії. Таким чином, якщо сьогодні вказаним рішенням буде достроково припинено повноваження члена Звягельської міської територіальної виборчої комісії Якубовської, комісії пропонується повідомити місцеву організацію політичної партії суб'єкта внесення подання до складу зазначеної виборчої комісії про можливість внесення подання з новою кандидатурою до складу цієї комісії. Також пропонується комісії взяти до уваги, що кандидатуру до складу Звягельської міської територіальної виборчої комісії Дейнеки було включено до складу вказаної комісії за поданням місцевої організації політичної партії справедливості та розвитку. Рішенням суду діяльність цієї партії була заборонена. Враховуючи зазначене судове рішення, це унеможливює подальшу реалізацію цієї політичної партії та місцевими організаціями та її місцевими організаціями, передбачені кодексом повноважень, зокрема щодо формування складу виборчих комісій та внесення до них змін. За таких обставин вбачається відсутність потреби в повідомленні місцевої організації зазначеної партії про можливість внесення подання. Враховуючи зазначене, пропонується сьогодні комісії прийняти таке рішення: внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно шести додатків. Додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Повідомити місцеву організацію політичної партії «Успішна Україна», за поданням якої до складу Звягельської міської територіальної виборчої комісії Житомирської області було включено Якубовську, повноваження якої достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 14 лютого 2025 року до Центральної виборчої комісії нової кандидатури для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Територіальним виборчим комісіям пропонується, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком пропонується надіслати Дніпропетровській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам Дейнеці, Кузюк та Якубовський. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.